Друзі, з вами знову я, Тетяна Титаренко, і це моя рубрика «Відповідаю на ваші запитання», які ви мені написали в Ютубі і в Тіктоці. І перше запитання від Катаріна Кан Арт 9. Привіт, Танюш. Діліться, будь ласка, досвідом продажів на Etsy в Польщі. Як юридично владнати питання, як податки сплачувати, на якій системі? Дякую. Коли я продавала в Польщі, це було декілька років тому, то була складна ситуація з цим, тому що, наприклад, на статусі, який в мене був тоді, я 2 роки і 3 місяці чекала на карту побиту. Звичайно, в цей час, поки я чекала на карту побиту, я не могла проводити ніяку діяльність підприємницьку. Я консультувалася з юристами, і не з одними, і мені казали, що я не маю права це робити. Działalność nie rejestrowana, і ви могли не реєструвати свою діяльність, а просто продавати і не перевищувати якийсь там мінімум. Мені здається, тоді була це якась мінімальна заробітна платня. Це дуже небагато, але деякі люди просто працюють на роботі, ходять зранку до вечора, щоб мінімалку отримувати, а ми б могли, наприклад, продавати, так, і якось заробляти на цьому. Тому що в мене була дуже сильна жага продавати свої картини, тому що я почала робити це в Польщі. Щось там дуже з податками було, я вже не пам'ятаю, що він каже, якщо ти будеш, наприклад, відкриєш свій бізнес, він одразу почне тобі приносити доходи, тому що прийдеться платити багато, то ти можеш його відкрити. Але я, знаючи, що з картинами так швидко не вірвешся, як сказати, і не будеш заробляти одразу, і це таке, що ти можеш один місяць продавати, другий місяць не продавати, то якби мені цей метод не підходив. Також мені вони сказали, що я можу відкрити спулку, але спулку вони теж не рекомендували, тому що я як українка не могла б якби з цієї спулки мати ці гроші, які б я заробила. Коротше, ось така ситуація. Продавала я в Польщі офлайн, там теж в мене далі буде запитання. Трохи продавала на Etsy, але це були такі дуже невеличкі продажі. І дивіться, що я вам скажу. Зараз мені хтось писав з Польщі, що вже є така можливість для українців зареєструвати себе як підприємця. Моя вам порада, і це найкраще буде, що ви можете зробити, ви просто йдете в податкову у вашому місті і просто запитайте, скажіть, я малюю картини, я хочу продавати, скажіть мені, будь ласка, як мені краще зареєструвати мою діяльність, щоб я сплачувала податки, щоб я могла легально це робити і щоб в мене не було ніяких там непонятних переживань. І це буде найкраще, що ви можете зробити. Ось така моя вам рекомендація. Не дуже я вам, мабуть, допомогла. Краще за все буде зробити так. Тому що, ну, в мене був такий досвід. Більшість продавала на ярмарках і на таких закритих виставах. Наступний коментар від Галини. Галіна С.
Пані Тетяно, чудовий урок, я в захваті. Дякую вам, Галино. Де ви навчилися писати мастихіном листя і пелюстки? Якщо це входить в ваші плани, запишіть урок, як працювати мастихіном. Думаю, це було б корисно людям. Дуже дякую за вашу працю, удачі на виставах. Дякую вам, Галина, мені дуже приємно. Я не знаю, я не можу нікого вчити, бо я сама ще якби вчуся. Я ж самоучка, я ж не вчилася ніде, я тільки так в Ютубі. В Ютубі, де я вчилася? Я вчилася в Ютубі, то там, то сям, пробувала потім, так в мене не виходило, як там показували, наприклад, я підбирала собі свій мастихін, який мені подобається, свої якісь там методи, тому що навіть мастихіном всі пишуть по-разному. Звичайно, я запишу урок, якщо ви просите. Я, звісно, не очікувала, що мене хтось буде просити записати уроки. В мене є там якісь майстер-класи, але, ну, це все для починаючих, для тих, хто взагалі нічого не вміє. Я сподіваюся, що це вам допоможе. Я запишу урок, постараюся дуже це зробити, сподіваюся, в мене з цього щось вийде. І дякую вам за запитання. Наступний коментар від юзера, я не бачу імені тут. Зазвичай на таких ярмарках дійсно купують товари з середнього і дешевого сегменту. Саме такі бажано мати в асортименті. Мені подобаються ваші картини, бажаю успіхів. Дякую вам велике. Це був коментар під моїм відео, де я розповідала, як ми продавали на ярмарку в Канаді. І так, хотіла б трошки зупинитися на цьому коментарі. Це правда так, коли вже у людини є, наприклад, досвід. Да? Ми, наприклад, перший раз, коли ми пішли на виставу, я гребла все. Величезні картини і середнього розміру, і маленькі. Якщо у вас, наприклад, будуть тільки великі картини, і ви прийдете, то люди будуть ходити, дивитися, казати, Боже, як гарно, і так далі, тому подібне. Хтось може щось купить, але це будуть такі дуже рідкі продажі, тому що навіть тут на цьому ярмарку, де я продавала, я читала коментарі художників, які виставлялися там в Канаді, тут у нас в Гамільтоні. І деякі писали, що в них взагалі ніхто нічого не купив. І я здогадуюся, чому в них нічого ніхто не купив. Тому що, скоріш за все, вони виставили картини і поставили там 800 тисяч доларів, може 500, я не знаю. Але якщо в людини тільки отакі дорогі картини, то це, ну, звичайно, це не місце для них, правда? Мені здається, за такі гроші картини мають продаватися в іншому місці, а не на ярмарку. Я брала картини, і найдорожча в мене картина стояла 500 доларів стояла. Звісно, за 500 доларів ніхто не купив. Але були такі середнього розміру, 300, 350, от за 300 доларів мене купили. Один раз на фестивалі мене купили за 500 доларів картину. І все. А так купляють маленькі, середні. Середні дивляться, Такі, які по 150-200 доларів, ну, теж не купують. Купують переважно ось такі 25, 50, 70 до 100 доларів, оце купляють. Тому, якщо ви збираєтесь йти на якийсь такий вуличний фестиваль або якийсь ярмарок, то підготуйтеся завчасно і напишіть собі багато маленьких картин. Навіть таких мініатюрок, знаєте, я навіть, в мене були такі акварельки маленькі, я поставила цей коробочок, я ці акварельки продаю на Etsy там 30-25 доларів, ну да, десь так, 30-25 доларів. А там я поставила і написала всі маленькі акварелі в цій коробці по 10 доларів. І ви знаєте, по 10 доларів люди беруть, тому що для канадійців або американців що таке 10 доларів? Це нічого. А ви, наприклад, з цих, якщо ви продаєте на ярмарку за кеш, то вам не треба буде платити з них податки. Ну, ви, звичайно, можете зареєструвати і платити за це податки, але я впевнена, що за такі маленькі продажі ніхто не вписує їх в дохід і не платить податки. Хоча, може, я і помиляюся. Хоча я буду вписувати всі свої заробітки, які в мене були на ярмарках, я буду вписувати в свій дохід, я буду вписувати, і в мене є така книжечка, в яку я записую, що я продала. І коли я буду робити декларацію, я буду вписувати все, то, що я заробила на Etsy, то, що я продала офлайн і так далі. Тому що це треба робити. Я бачу ще коментар, ще один коментар під моїм відео від Катерини Кан. Добрий день і дякую за відео. Дуже за вас радію, за усмішки і за любов до природи. Дякую вам, Катерина. Скільки часу йде на зйомку і монтаж відео? Було б цікаво послухати про продажкартин у Польщі, які нюанси, чи треба реєструвати індивідуальне підприємство, як працює Etsy в Польщі, що полякам подобається в олійному мистецтві, скільки коштує доставка з США до Польщі, які розміри картин, чим відправляти посилки. Дякую вам, Катерина, за запитання. Дуже багато за запитань, і давайте почнемо по порядку. Скільки часу йде на зйомку і монтаж відео? Ой, люди, дуже довго це все йде. І, чесно кажучи, мене це дуже вимагає робити ці відео. Наприклад, люди, які ні разу не робили якийсь влог на YouTube і не викладували довге відео, не обрізали, ви навіть не здогадуєтесь, скільки на це йде часу. Наприклад, відео, яке я завантажила останній, мій влог шостий, це було якесь випробування. Я просто, ну, насправді, спочатку ти цілий тиждень знімаєш, так, ці всякі, все, що ти робиш, все, що ти там кудись їдеш, все, що ти купляєш, це все треба знімати. Мій чоловік уже нервує, каже, та скільки ти будеш знімати? Кажу, ну мені треба, тому що в мене люди чекають, вони хочуть це бачити. Я побачила відклик, я побачила, що це цікаво людям, і я це намагаюся робити, хоча це забирає дуже багато часу. На монтаж в мене часом уходить 2 дні, тому що я не тільки там сіла і монтую його. Я починаю монтувати і Звичайно, якісь інші справи. Діти, то туди поїхати, то то зробить, то принеси, то там той впав, коленку розбив, то ще щось. Ну, коротше, це так, починаєш монтувати, заблокувала, пішла, щось зробила, прийшла, продовжиш монтувати, там ще щось дознімала. Коротше, останнє відео я робила 2 дні. Я його намагалася завантажити разів 7. Я його завантажила не в такій гарній якості, щось там 720. Воно пішло швидше і нарешті зберіглося. Я це відео в YouTube завантажила, все, зробила ці описи. 2 дні. 2 дні, люди. Зробила описи, все, хештеги поставила, завантажила. Все, думаю, слава Богу, нарешті я зробила цей влог. Заходжу через буквально там 15-20 хвилин, і мені пишуть, якесь відео обрізане, щось там не так. Заходжу, дивлюся, і правда, воно якесь таким якимсь квадратом, якість страшна. І, ну, що я зробила? Мені довелося те відео закрити і робити все заново. Коротше, цілий день я ще робила нове відео, пообрізала його там в нормальній якості, на силу зберегла, завантажила. Я не знаю, що це таке, чи всі так роблять, чи це тільки в мене, чи в мене щось. Я вже почистила і кеш, почистила цю програму, в якій я обробляю, поудаляла всі якісь там останні відео великі, які в мене було, хоча пам'ять в мене була. Ну, ось так. Це моя така довга історія. Правда, іде дуже багато часу і нервів. Такий якийсь каламбурна розповідь вийшла. Ось так, довго уходить. Було б цікаво послухати про продажі картини у Польщі. Які нюанси, чи треба реєструвати індивідуальне підприємство? На це запитання я відповіла трошечки раніше. Як працює Etsy з Польщі? Якщо ви спитаєте податкові і вам скажуть, що ви не можете реєструвати діяльність як українка на даному етапі вашого, на даному статусі, який у вас є, тоді можна скористатися такою можливістю. Ви, наприклад, можете взяти собі в магазин співпрацівника, який буде поляком. Мені теж це пропонували, але, ну, якби я не знайшла такої людини. І ви відкриваєте магазин. Наприклад, власник магазину цей поляк, ваш чоловік, хлопець або ваша там дівчина, я не знаю. А ви в цьому магазині співпрацівник або ви креатор, вибираєте собі якусь роль, то ви там ви створюєте, запаковуєте і так далі, тому подібне. Це так якби ваш магазин на двох. І цей магазин оформлений на поляка, тому що на Etsy треба всі документи предоставляти, ваш податковий, як це в Польщі називається? У нас тут SIN number, а в Польщі це називається PESEL, ваш PESEL, паспорт, банківські дані і так далі, тому подібне, щоб потім декларацію заповнював цей поляк, і він вписував свій цей доход вашого спільного магазину і сплачували тоді податки. Ось так.
Що полякам подобається в олійному мистецтві? Саме важливе, що я можу сказати, що поляки люблять великі картини. Мене і замовляли великі картини, і там я почала писати великі картини, бо в мене теж була там майстерня. І ось офлайн саме в мене купляли великі картини. Середні не дуже, а от саме великі вони завжди вибирали і купляли. Скільки коштує доставка в США з Польщі, які розміри картин, чим відправляти посилку? З Польщі в США коштувала дуже дешево. Я відправляла там, мені здається, до розміру 30 на 40 см, якщо це пласка картина, ви можете відправити її як лист, lista polecona. І це коштувало, та-дам, 5 доларів. Це коштувало 20 злотих. Було це дуже дешево, відправлялося дуже швидко, не було ніяких проблем, в Польщі не треба ніяких справок, ви собі приходите на пошту, паковуєте вдома, приходите на пошту, пишете декларацію, якщо це в США або за межі Євроунії, то ви пишете декларацію, в якій ви пишете, що лежить в посилці, яка ціна, що це у вас продаж, подарунок чи щось там ще. Вписуєте так, як є, що це продаж, вписуєте декларацію ціну, скільки коштує, номер ордеру на Etsy і так далі. І собі відправляєте. Пересилка дуже дешева порівняно з Канадою, це дуже дешево, тому що коли я тільки сюди приїхала, то пересилка такої картини, яка в Польщі я пересилала за 5 доларів, з Канади була 50. Уявіть собі, 50. Ну, для мене це був просто шок. І дякую за запитання. Наступне запитання від юзера, так, не написано. Дякую за надихаюче відео. Ви талановита і приємна людина. Дякую вам. Я також в Канаді у Східній, хочу спробувати Etsy. Якою поштою ви користуєтесь для пересилки? Як ви їх запаковуєте? У мене словниковий запас англійської невеликий. Не можу допитатись у робітників пошти, як зручніше відправляти. Будь ласка, поділіться досвідом, бо написати то одне, а відправити то друге. І це правда. Коли я приїхала в Канаду, я стикнулася з тим, що тут дуже дорого коштує відправка. Як я тільки що сказала, така посилка, яку я відправляла з Польщі, що коштувала 5 доларів, це з трекінгом, то з Канади вона коштувала 50. Для мене це був сильний шок, тому що картину, яку в мене купили, вона коштувала 50 доларів, і відправка мені обійшлася б в 50 доларів, якщо я була б з трекінгом. Але я сказала, давайте без трекінгу, ну тому що ну який сенс взагалі, і без трекінгу було 30 доларів. Відправила я ту посилку, переживала я страшно, тому що думаю, ну які в мене мають бути ціни, щоб відправляти з Канади, щоб щось взагалі заробляти, тому що це нереально. Я їй тоді кажу, але я кажу, відправляла з Польщі таку саму посилку, з Польщі в США, і це було 5 доларів. А тут з Канади в США я взагалі думала, що це буде дешевше. Вона каже, це Канада.
It's Canada. Ну, якби думаю, ну ладно. І потім я почала шукати якісь інші пошти, але всюди було дуже дорого. Я питала в людей, коротше, у всіх, у кого я там мої знайомі, я питала, чи ви часом не знаєте, якою поштою краще відправляти в США. І ось одна пані мені сказала, що вони колись пробували пошту Чичац, і там наче непогано. Я знайшла цю пошту Чичац, почитала, зареєструвалася, і там є такий кабінет, і в ньому ви спокійно собі, наприклад, пишете, ви можете розрахувати суму, там одразу вам це все показує. Дуже легко все робиться, вписуєте, кому ви відправляєте, хто відправляє, що ви відправляєте, звішуєте свою посилку, міряєте її, вибираєте, що це там посилка, чи лист, чи якийсь товстий лист, там різні є варіанти. І уявіть собі, така посилка, яку мені казали, що буде коштувати 50 доларів поштою Канади, виходить 10 доларів. І це ж інша справа. І 10 доларів, навіть буває 7 доларів. Буває, звісно, якщо більша посилка, то і дорожча. Сама велика була у мене до 50 доларів через цю пошту. Дуже великих картин цієї поштою я не відправляла, тому що якби в мене не було майстерні, не було великих картин. І, звісно, відповідно, я не виставляла великих ніяких картин на Etsy. Зараз я буду потроху це робити. І коли в мене вже буде такий досвід, я вам теж розкажу. Але ця пошта Чичац, я не знаю, чи є вона в вашому регіоні, бо ви не написали саме звідки ви. Перевірте, чи є у вас така пошта Чичац. Якщо вона є, то реєструйтеся, і це буде саме кращий варіант. Ця пошта, вона користується якби іншими поштами. І пошта Канади теж входить в їхні послуги. Тобто, якщо я відправляю поштою Канади, то в мене 50 доларів. А якщо я відправляю Чичац, і Чичац це пересилає через пошту Канади, вони якось там так всі взаємопов'язані, то це коштує 10 доларів. Ну, де справедливість? Як пакувати, про це треба записати відео, щоб показати, як я пакую, але я знаю, бачила вже інші способи, набагато простіші пакувати картини. Ну, я постараюся записати про це відео. Картини дуже легко пошкодити, тому намагайтеся як можна щільніше запакувати. Я зніму за це відео, ну, якби на словах я не можу вам розказати це. Так, наступне запитання теж від юзера, немає ім'я, на жаль. Підписалася, передивилась ваше відео. Подивилася ваше відео. Пейзажі – це ваша стезя. Теж пишу, хотіла запитати, я живу в Іспанії, скажіть, як ви сплачуєте податок? Чи реєструвались ви в Канаді як платник податків? Буду вдячна, якщо ви зможете відповісти. Удачі! Молимося за нашу Україну. Дякую вам за підписку. Як ви оплачуєте податок, чи реєструвалися в Канаді як налогоплательщик? В Канаді дуже гарно зробили для малих підприємців. Якщо ви заробляєте не більше, ніж 30 доларів на рік, то ви можете не реєструвати свою діяльність.
Потім в кінці податкового року, до кінця квітня кожного року ви подаєте свої такси, податки, це, ну, називається такси, коротше, декларацію. Ви подаєте декларацію, які ви вписуєте, що ви заробили. Бажано вписувати все, не тільки те, що ви заробили на Etsy, а те, що ви заробили, наприклад, на ярмарках і так далі. Якщо вам пересилали якийсь e-трансфер, це теж треба вписувати. Вписувала все, що я заробила на Etsy, і все, що я потратила. Коли ви пишете декларацію, там є така опція написати ваші витрати. В ці витрати, це дуже класно тут зробили, в ці витрати ви вписуєте, наприклад, всі матеріали, які ви купляєте для свого бізнесу. Також, якщо ви купляєте, наприклад, комп'ютер або телефон, фотоапарат, якісь штативи, все-все-все, що вам потрібно для вашого офісу, наприклад, якісь столи і так далі, тому подібне. Це все ви вписуєте. Звичайно, у вас потрібні бути або чеки, або ви робите розпечатку з вашого банківського аккаунту, звідки ви це все купляли, і якби це все вписуєте. Потім, коли вас будуть розраховувати податки, наприклад, ви можете заробляти не більше, ніж 30 доларів, щоб не реєструвати діяльність. Так? Якщо ви заробляєте більше, ніж 30 тисяч доларів, наприклад, у вас 40 тисяч доларів вийшло, так? І потім ви списуєте всі свої витрати. І, наприклад, у вас ці витрати 10 тисяч доларів вийшли, так? 30 тисяч доларів залишається, і все, ви якби не перевищили. Ви віднімаєте всі ці гроші, які ви потратили, і вам треба буде менше платити податку. Потім у вашому кабінеті на CRA, у вас має бути свій кабінет, прийде повідомлення, скільки ви маєте заплатити податку, або ви не маєте заплатити податку. Все просто, нема нічого складного. Так що в Канаді мені подобається з цим набагато більше, ніж в Польщі, тому що в Польщі були з цим проблеми. А тут ось отак от все зроблено для людей, і це мені подобається. Сподіваюся, я відповіла на ваше питання. Я буду завершувати це відео, і в наступному відео я зніму продовження відповідей на ваші запитання і коментарі. Дякую вам велике, що ви були зі мною, і всього вам найкращого.